На Кіровоградщині майже десять тисяч сімей опинилися у складних життєвих обставинах. Опікуються ними соціальні служби. Нині під їх наглядом дві з половиною тисячі таких родин. Із сім'ями працюють лише за їх згоди. Соціальні працівники допомагають родинам із оформленням втрачених документів, поліпшити житлові умови та налагодити родинні зв'язки. Зараз служби працюють із дітьми, що живуть в інтернатах, намагаючись повернути їх у родини.
Зараз вивчається кожна дитина, кожна справа, чому було так здійснено, проводяться соціальні інспектування і вивчається можливість повернення. І якщо там є проблеми, то направляються всі зусилля на вирішення проблем сім'ї, щоб дитина могла виховуватися і повернутися в сім'ю.
Ініціатива, яка започаткована президентом, і те, що сьогодні робиться в напрямку, незважаючи на скрутні становища в нашій державі, економічні проблеми, все ж таки питання сім'ї, питання увага до дітей, вона залишається і буде залишатися серед пріоритетів в нашій державі.